Вітаю! На сторінці Мебельгрое пропоную вашій увазі диван Верону від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять п'ять сантиметрів і у глибину диван займає один метр. Цей диван виконано в тканині Columbia від постачальника Textoria. І на диван можливо обрати будь-який інший колір з палетки. До комплекту дивану входять дві великі подушки та дві маленькі. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками, які додають дивану вишуканості. В цьому дивані широкий підлокітник, але він не функціональний, без декоративних елементів, трішки незвичайної форми. Понизу дивану йдуть хромовані декоративні ніжки та ручки. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Також в дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню спинку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримаємо спальне місце один метр п'ятдесят сантиметрів на один метр дев'яносто сантиметрів. Наповнення дивану, ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть та пінополіуретан. Диван м'який. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!